Слава Україні! Вітаю вас, любі шестикласники, на своєму каналі. Дякую за перегляд відеоуроків. Сподіваюсь, що допомагаю вам пізнавати природу. Темою нашого уроку є філософське питання: що ми бачимо на небі? Усіяне зорями нічне небо – це захопливе й неповторне видовище. Здається, що мільйони мерехтливих цяточок хаотично розсіяні в безмежному космічному просторі. Насправді, за найкращих умов людина із гострим зором може побачити на всьому небі приблизно 15 тисяч зір, а зі звичайним зором приблизно 6 тисяч зір. Зорі видаються нам маленькими світлими цяточками, проте вони мають гігантські розміри. Нам здається, що всі зорі розташовані від нас на однаковій відстані, на внутрішній поверхні сфери, у центрі якої перебуває спостерігач. Саме її й називають небесною сферою. Небесна сфера – це уявна сфера довільного радіуса, на яку проєктуються небесні тіла. Ця ілюзія виникає тому, що внаслідок величезної віддаленості небесних світил людське око не в змозі оцінити відстані до зір. Дві зорі здаються розташованими поруч, хоча насправді вони можуть бути рознесені в просторі на мільйони кілометрів. Якщо спостерігати за нічним небом впродовж 2-3 годин, можна помітити, що зорі змінюють своє положення, але їх взаємне розташування не змінюється. Здається, наче обертається небесна сфера, на якій розташовані зорі. Рух небесної сфери є ілюзією, яка виникає внаслідок відносності руху. Насправді ж обертається не небо, а земля. Яку ж ніч обрати для спостережень за зоряним небом? Звичайно, безхмарну та безмісячну. Але ще треба відійти подалі від яскравих ліхтарів, освітлених будинків та ілюмінацій. Щоб не заблукати серед сили-силенної зір, ще в глибоку давнину люди запам'ятовували яскраві групи зір, уявляли різноманітні фігури та давали їм назви. Такі характерні групи зір – сузір'я, допомагали людям орієнтуватися на суші і в морі. Згодом астрономи умовно поділили на 88 ділянок і розширили поняття сузір'я. До сузір'я, окрім яскравих і видимих неозброєним оком зір, включають усі космічні об'єкти, доступні для спостереження всіма засобами в межах однієї з 88 ділянок небесних сфер.
Сузір'я називали на честь міфічних персонажів та істот – Андромеда, Касіопея, Персей, Дракон, тварин – лев, дракон, орел, велика ведмедиця, приладів – терези, компас, телескоп, мікроскоп, предметів, що нагадують фігури, утворені найяскравішими зорями – трикутник, стріла, південний хрест. В епоху великих географічних відкриттів європейці запливали в південні моря й океани. Вони з'ясували, що зоряне небо у південній півкулі має інакший вигляд, ніж у північній. На півдні Африки ви не побачите великої ведмедиці чи Касіопеї. Зате там на небі красуються сузір'я Індіанець, Хамелеон, Муха і Столова гора. Мешканці екваторіальної зони впродовж року спостерігають і сузір'я північної півкулі, і південної. Деякі сузір'я характерні для південного неба – піч, різець, південна риба. Але їхні фрагменти періодично з'являються на нашому північному небі, поблизу лінії горизонту. Тому спостерігати їх складно, адже на горизонті завжди є споруди чи дерева. В Україні в різні пори року на зоряному небі з'являються різні сузір'я. Серед них є характерні для кожної пори року. Оріон – зимове, Лев – весняне, Лебідь – літнє, Пегас – осіннє. Бажаю успіху і нових відкриттів!